Цими сходами іноді кілька разів на день на початку повномасштабної війни медперсонал разом із пацієнтками пологового відділення Тростянецької лікарні спускались у сховище. Там, розповідає акушерка Ксенія Грицаєнко, ховались під час обстрілів.
Воно так все настане швидко. Було сховище, ну й було. А щоб більше думали, що воно настигне це все, ми цього не думали. Ну так і працювали. Бігли без світла, з фонариками, з жінками, з дітками сюди.
Ксенія Грицаєнко працює акушеркою в Тростянецькій лікарні майже 30 років.
Ну, більше в нас трошечки не...
Під час окупації міста російськими військами продовжувала ходити на роботу.
Я до останнього ходила, тому що я в такому районі жила, що можна було пройти. В кінці вже перед тим, як обстріляли лікарню, там тоді було дуже важко пройти сюди. Вже російські війська стояли тут біля лікарні. Коли йшла, то вже ходили із військові, і маштехніка стояла. Ну, ніхто не тронув.
Жінка зізнається, було страшно, але думала тоді про породіль, яким потрібна була її допомога.
Ну, все одно ви ходили? Так, туди йшли. Ну так, ну, жінки ж вони ж не винуваті, ну що робити? А якби на тому місці моя була б дочка, невістка? Ну як?
Завідувачка акушерського гінекологічного відділення Тетяна Сидоренко згадує, у 22-му році прийшла на роботу 24 лютого і залишилась тут на місяць.
Не народжували, а перший період пологів проводили.
Тих жінок, які мали в цей період народжувати, намагались покласти в стаціонар завчасно.
Тому що вийшло так, ночі прихвати ніхто не пускає. Комендантська година, все, нікуди, ніде нічого. Всі були на коридорі, в палати ніхто нікого ж вже ж ніде не розподіляв, ніде нічого. Тому що боялися, ну, дві стіни все-таки нам було трошки затишніше.
Опалення та електрики в лікарні не було. Через обстріли в місті були пошкоджені системи електро- та водопостачання. Тоді, каже пані Тетяна, рятував генератор, який привезли в медзаклад.
Включали нам акумулятор десь на півгодини на утро і на вечір гріли воду, щоб чаю попити, там дитину підмити або ще що-небудь отак привести в порядок. У нас були фонарі, у нас були телефони і все. І більше не було ніде нічого. Вода привозна, їсти нам ще кое-що готували тут на кухні, приносили. Ну і з дому ж, ясно, що дівчата всі приносили, брали, хто із дому що міг, то і ніс сюди.
21 березня лікарі востаннє прийняли пологи в коридорі відділення.
Коли ми жінку народили, і в палаті був, де він був приход, посипались вікна. Ну, ми жінку вдягнули, бігом дитину, через 15 хвилин ми вже були в підвалі. Крім того, ще в нас була вагітна жінка, яка в переймах, яка повинна народжувати. І буквально в 5 годин ми вже тут народили. На таких кроватях народжувала, ну тільки був матрас Одіяло, все. Ну, так, прийняли пологи.
Які там санітарні умови були. Стерильність, звісно, ми все брали з собою матеріал, брали з собою інструменти і все стерильне було, але умови самі по собі, там ні підлоги не було, не було ніде, пісок, пісок. От і тягали там його за собою. І більше ми після 21 числа на верх не піднімалися.
3 доби через постійні обстріли, згадує Тетяна Сидоренко, пацієнти й медперсонал лікарні перебували у підвалі. В той час дві жінки з новонародженими дітьми вирішили йти додому, мовляв, там буде безпечніше.
Вони тільки вийшли до лісу і почались обстріли. Так я з однією балакала, вона мені казала, каже, не повірите, ми кидали дітей на землю, накривали їх своїм тілом, щоб не вбило дитину. Вона не думала за себе, вб'є так уб'є. Так вони йшли десь почти 3 часа на станову, ну дійшли. Дійшли, їй позвонили, що вони в підвалі, все.
Найстрашніше в лікарні було 23 березня.
В 3 часа дня десь почався обстріл впритул лікарню, впритул. Танки заїхали у двір і все, і почали стріляти. Усе. Тут ходило все ходуном, все дрожало, все десь валилось, падало, гриміло. Десь около ночі затихло все. 24-го, може, ще, і 6 не було. Вийшли хлопці подивитися. Зайшли в лікарню, як подивилися, це жах. Ні вікон, ні дверей, ні стін, ніде нічого.
Залишатися в зруйнованій лікарні не було сенсу, кажуть лікарки, колективно вирішили йти додому.
І ми зібралися, хто залишився. Жінка залишилася у нас із дитинкою і вагітна. Ми її забрали, крім того, йшли ще працівники із других відділень. Ми всі пішли, хто тут залишився. І хворі ще там йшли з других відділень, які підлікувалися, які могли йти, кого тут такі, і пішли пішком додому.
Така тишина, така тишина, що це якось жутко було отак іти, думаєш, що там десь зараз, мабуть, стоїть или за домом, или між деревами що-небудь, і зараз тебе накриють отут. Дорога це рілля була повністю, там підбитий танк стояв возле дома, возле главного. І Оксана Ніколаївна криком кричить: дивіться під ноги, гляньте розтяжки, дивіться під ноги, гляньте розтяжки. Хто зна, куди було дивитися? Не знаємо куди. Не знаємо, чи ми під ноги дивилися, чи ми вперед дивилися, чи ми взагалі нікуди не дивилися. Ну, нас одвело те, що ми ні на що не наступили, ні на що якось ми прийшли. Після того 2 місяці було, зривало отут все.
Вагітною дівчиною, яка поверталась додому разом з лікарями, була тростянчанка Владислава Олійник.
Страшно, воно везде бахкало, навіть те, що ж спускалися в підвали, вони в підвалах чуть, там, де вікна виб'ють, і воно, ну, звуки були просто ужасні, коли отут стоять, бахкають, навіть толком до вікна не підійдеш. Тетяна Семеновна казала: дівчата, бігайте, по лестницям ходіть, присідайте, каже, ну, щоб типу, сьогодні мені всі народили. Ну, у мене донька, <laughs> не знаю, якось сиділа і все, ну, ніяких не признаків, нічого не було.
Ми вже не могли її тут розродити, не було де, у нас не було можливості її розродити тут. Ну, хіба що вдома. Її і все. Ну, вона пішла з мамою на Лебедін, йшли, казала, попутками там добиралися.
Ми зупинилися у маминої знайомої. Вони сказали, якщо що, можете до нас. Ми ото зупинилися в неї, покушали, покупалися, все. А вечором вже в 7 годин у мене відійшли води. І тоді вже в лікарню поїхали, і там уже на 25, в 10 годині ранку я народила.
26 березня бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» разом з місцевою теробороною звільнили місто від російських військових. За 31 день окупації Тростянця в лікарні народилось 9 дітей.
Одна двійня була, а 9 чоловік народилося. Ну, всі, спасибо їм, всі родили через природні пологові шляхи, всі родили нормально, без ускладнень, без розривів, без ніде нічого. Як, ну, Бог оберігав усіх оце отут во. І та двійня, що була, ну, народилася як в казки. Так все благополучно, все хорошо, все нормально. Прийняли одну дитину, другу дитину, все в порядку і все.
За тиждень після звільнення Тростянця працівники лікарні вийшли на роботу і почали наводити лад, прибирали, виносили побиті меблі, медтехніку та бите скло.
Ми самі все прибирали, все своїми силами. Поприбирали, все поробили, а потім прийшла бригада строїтелів і почали ремонти.
Ще за півтора місяця з середини травня лікарі пологового знову почали приймати пацієнток, а з 1 червня 22-го року були перші пологи у відновленому відділенні. Втім, упродовж 2 років від початку повномасштабної війни кількість пологів, розповідає пані Тетяна, значно скоротилась.
Хо-хо!
Три рази, а може ще більше, менше стало їх, тому що зовсім вони повиїжджали. Тоді нікому дітей робити. Усі ж молоді чоловіки, всі десь на фронті і все, тому ну, зовсім, зовсім мало.
Попри все, що довелось пережити лікаркам під час окупації Тростянця, виїхати у більш безпечне місце, кажуть, не виникало й думки.
У мене тут двоє дітей, два сина. І так само чоловік, який теж працює на скорі. Його майже чуть не розстріляли, коли він коридор проводив. Я не могла. І по сьогоднішній день я нікуди не поїду. Як, знаєте, така пословиця, поговорка: гарно там, де нас немає. Оце для мене вона. Я свою країну ні, і свою роботу, поки буде робота, поки будемо працювати.
Хотілося, щоб закінчилося це все. І щоб просинався зі спокійною душою і йшов на роботу і ні про що не думав. Тільки миру хочеться, тільки миру.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.